16 липня 2024 року полеглий герой-захисник Юрій Миколайович Бойко відзначав би свій 53-й день народження. Та клята війна обірвала життя нашого земляка. Але про цей день пам'ятають його рідні, друзі, які прийшли на Алею Слави, принесли квіти і свої світлі спогади про героя. В цей день до родини приєдналися і перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський, директор Миронівського краєзнавчого музею Інна Савсюк, начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца, начальник станції Миронівка Людмила Тесленко, голова Ради ветеранів громади Ігор Савченко, волонтер, перший заступник голови Ради ветеранів, голова спілки ветеранів Афганістану Юрій Колісник та інші. Всі присутні вшанували пам'ять героя і всіх полеглих у війні проти російських загарбників хвилиною мовчання. Потім учасники меморіального заходу перейшли в Миронівський краєзнавчий музей, де до присутніх звернулася науковий співробітник музею Юлія Рожкова.
Тепер це фото загиблого захисника Бойка Юрія Миколайовича займає почесне місце в експозиції нашого музею на стіні пам'яті загиблих захисників з міста Миронівки та Миронівської громади, що захищали нашу батьківщину у російсько-українській війні.
Голова Ради ветеранів громади Ігор Савченко пояснив, що причиною зібрання стала картина, яку внуки героя Юрія Бойка, Мілана і Тіма намалювали і передали дідусеві на фронт, щоб вона його оберігала. Дідусь надзвичайно дорожив подарунком, який був з ним постійно. Та, на жаль, картина не вберегла.
Знаєте, коли до нас прийшла така звістка, що Діти маленькі, от Тіма і Мілана намалювали картину і подарили дідушці, як знак того, щоб вона його оберігала від всіх тих незгод. І потім, коли трапилось таке нещастя, що картину привезли окремо від дідушки, от ми вирішили тоді передати її в музей. І для чого музей? Щоб на вічне зберігання було. Тому що музей – це той заклад, який зберігає пам'ять про всі ті події, про тих людей, які відбувались і тепер нинішні, і минулі часи, і майбутні часи. Тому, я думаю, сьогодні ми раді цього і зібралися, щоб це діло все відмітити. Цей, я вам скажу, подвиг оцих маленьких дітей, які, як ніхто, ви бачите, розуміють оте місце і ті події, які відбуваються зараз у нас в Україні. Тому я думаю, що вони заслуговують великої поваги. Це велике їм спасибі, спасибі батькам, які зуміли виховати, спасибі вчителям, спасибі всьому нашому суспільству, які мають отаке молоде покоління, яке буде жити у віках.
Ігор Самійлович наголосив, що пам'ять про всіх героїв нашого народу, як минулих воєн, так і сьогоднішньої, це невід'ємна частка літопису країни. Все це є в книгах пам'яті періоду Другої світової війни. І вже є декілька видань 2014-2015 років про героїв сучасної війни. Тож такі меморіальні видання повинні бути в бібліотеках, музеях, сім'ях героїв, всіх, хто розуміє важливість пам'ятати, не забути для наступних поколінь. Увага і шана до пам'яті полеглих надзвичайно важлива для рідних героїв, хоча для дружини Юрія Бойка Наталії Валеріївни він живий.
Що я вам скажу? Для мене він живий. Мені так легше думати, що він поїхав на завдання і не виходить на зв'язок. Для мене він живий, і я, вибачте, я не готова вам балакати дуже довго. Так що для мене він живий. Мені так спокійніше. Дякую.
До родини героя всіх присутніх звернувся перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Я хотів би виразити співчуття родині і близьким. Хочу подякувати Юрію Миколайовичу за те, що в нього була така сильна громадянська позиція, що він віддав життя за те, що Україна має бути вільною, незалежною, і щоб ми жили в спокої, в мирі і процвітали. Щирі співчуття вам.
Я хотів би декілька слів сказати про те, що наша, вірніше, вже наша, а до цього була ваша картина, яку ви нам передали. Вона буде висіти в центральній експозиції в нашому музеї, ви завжди можете побачити її. І я хотів би такі невеличкі подаруночки Мілані і Тімі дати від нас, якщо можна, з вашого дозволу. Тім, щас. Тім Семенович, я хотів би ще з вашого дозволу і, мабуть, навіть вас попросити про те, що у нас є програма, над якою ми працюємо, про те, що маємо допомагати сім'ям ветеранів, сім'ям загиблих військових. Я хотів би, щоб ви в двох словах пояснили, як воно працює, як ми маємо звертатися. Сюди ми доєднали і міську раду, і раду ветеранів, і благодійний фонд МХП громаді. І от в таких зусиллях загальних ми хочемо допомагати те, в чому ви потребуєте, або те, що вам потрібно.
По-перше, ми зібрали всіх наших, майже всі стопроцентні свідки свідомості про те, хто де і як живе, в кого яка сім'я, в кого які, значить, умови. І з допомогою всіх наших на день нашого захисника, на день матері, на день всіх етіх, ми стараємося за участю всієї нашої громадськості зустрітися з цими сім'ями, от, чим можемо допомогти, і запитуємо їхні потреби, що потім передаємо контакти, держимо от із міською радою, в тому числі от із Дмитром Олександровичем. Рішаємо питання, то, що касалося і дороги, що касалося там і других таких нагальних питань. Тому звертайтесь завжди, ви знаєте наш кабінет номер 1 райдержадміністрації. Багато знають, приходять і контачимо, цим можемо, допомагаємо.
Начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца наголосив, що сьогодні вкрай важливо, що наші діти, наше майбутнє усвідомлюють події в країні і показують високий рівень патріотизму, любові до рідної землі.
Сьогоднішній день, на превеликий жаль, не перший день в Україні, коли ми тримаємо оборону. І коли оборону допомагають тримати онуки, діти, це великий патріотизм. Можливо, вони ще навіть зараз не усвідомлюють, наскільки це було Є і буде важливо для воїнів, які захищають нашу державу, які стоять на її кордонах. Але це надзвичайно важливо і це надзвичайно патріотично, і це приклад саме для нас, дорослих. Тому особисто від себе, від відділу культури, також від Миронівської міської ради хочу вручити подяку Бойку Меланії за патріотизм, високий моральний дух та допомогу Збройним силам. А також, звичайно, Бойку Тимофію за патріотизм і за віру в перемогу. Дякую тобі дуже.
До останнього дня працював Юрій Миколайович на станції Миронівка, був невід'ємною частиною дружнього колективу залізничників, пригадує начальник станції Людмила Тесленко.
Правда, в ці минути дуже важко говорити. Одне вам хочу сказати, як сказала Наташа, він завжди залишається в наших серцях, він для нас живий. Прийшов він на роботу після армії, йому було 20 років. Прийшов він на роботу в січні 91-го року. Пропрацював 30 років на одній же ж посаді, на одній посаді приймальника поїздів. Ніде людина не бігала, не переходила, ніде нічого. Його наскільки всі поважали, я вам навіть цього не можу передати. Людина була наскільки жизнерадісна, наскільки любила працювати, наскільки відповідальна. Мало таких людей, правда. Хто не звертався за любовою допомогою до нього, він завжди йшов, людям допомагав. І як на теперішній час, 12 числа березня місяця 22 року, дзвонить дзвінок, дзвонить Юра, якому на день на роботу, десь о 7:30. Добрий день, добрий день, Івановна, я сижу в автобусі, я їду захищати нашу Україну. Юра, я їду захищати нашу Україну. Будемо казати, це були останні слова, коли я розмовляла з ним. І на теперішній час, коли я про них думаю, мені правда ще хочеться почути голос, і кожному хочеться почути голос. Він для нас завжди залишається живим і буде живим. Дуже тяжко, дуже тяжко, коли уходять наші співробітники, дуже часто, коли уходять наші воїни, захищаючи Україну. Но будемо надіятися, що скоро все буде добре і війна закінчиться. Слава героям! І вічний спокій їм, і їхнім душам. А ми будемо завжди помнити, завжди помнити будемо його.
Хвилюючим був виступ волонтера, першого заступника голови Ради ветеранів, голови спілки ветеранів Афганістану Юрія Колісника.
Я хочу щиро подякувати вам за сина, тата, брата, Чоловіка. Я хочу вернутися до тої події, коли за картину. Ви знаючи, неодноразово будучи у хлопців на передовій, отакі оберіги, як оце ви передали тоді своєму дідусеві, мені запам'ятався дуже багато, їх це питання було, але у полку Азов, щоб ви розуміли, хлопчики від 20 років до 50 років, привізши їм і реби, і автомобілі, і продукти харчування, вони це все одложили на другий план, а достали ті оберіги, що ми їм привезли від шкіл, від рідних, і сиділи коло їх, і розглядалися оце ці картинки, будемо так казати, оці наручки, оберіжки, ті, що діточки плетуть. На фронті, на передовій для наших захисників це набуває зовсім друге значення, це оберіги, тому що кожен день може для їх бути був останній. І те питання, що хлопці-побратими привезли, ви знаєте цю історію, це вже хлопці-побратими привезли після цього цю картину в нас на роботу. Щиро їм подяка за це питання, що вони зберегли її і передали її хлопцям. Тому щира вам подяка за це все питання. А вам, діточки, все дуже малесенькі подаруночки, візьміть, будь ласка. І щиро вам подяка за дідуся. Дякую.
Хвилююча мить для всіх присутніх. Картина займає своє почесне місце на стіні центральної експозиції музею біля галереї світлин героїв-захисників, де відтепер буде і портрет Юрія Миколайовича Бойка. На сьогодні ця експозиція надважлива серед усіх інших, на що і наголосила директор Миронівського краєзнавчого музею Інна Савсюк.
Стане важливим доповненням до нашої експозиції, присвяченої загиблим героям Миронівщини. Також хочу анонсувати, що ми запускаємо проєкт, який має назву «Грані незламності», який здобув грантову підтримку від благодійного фонду МХП «Громаді» і буде реалізовуватися в Миронівському краєзнавчому музеї за сприяння Миронівської міської ради. Суть цього проєкту полягає в тому, щоб зібрати, зафіксувати свідчення близьких, рідних, загиблих наших земляків, зібрати їх особисті речі, аби ми змогли розказувати про їх долі і про їх героїчні подвиги. Також в рамках цього проєкту окремими блоками будуть представлені і історії місцевих волонтерів, внутрішньо переміщених осіб і очевидців бойових подій. На нашу думку, цей проєкт зараз дуже актуальний і на часі, адже Ми маємо по максимуму збирати, фіксувати історії, факти цієї страшної війни, аби весь світ знав і бачив, якою ціною українцям дається їх свобода. І які героїчні і трагічні історії відбуваються в цій боротьбі. Тому ще раз висловлюю свої співчуття і величезну подяку всій родині Юрія Миколайовича Бойко. Слава Україні!
Героям слава!
Рідні передали в музей і головний убір Юрія Миколайовича Бойка – бандану, яка для нього була ще одним оберегом, а тепер стане експонатом, свідком важких боїв наших захисників від російської агресії. Вічна слава героям, які поклали найцінніше – своє життя за незалежність нашої держави. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті, в світлих спогадах, в експонатах музеїв, на світлинах Алеї Слави.